Еще раз.
Доброго ранку.
Доброго ранку, дівчинка моя, доброго ранку. Доброго ранку, доброго дня. Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви, бажаю вам я. Зараз у нас заняття з розвитку мовлення. І сьогодні ми з тобою вирушаємо у ліс і познайомимося з деякими тваринками. Ану, назви, будь ласка, кого ти тут бачиш в лісі?
Лису, волка, медведя, зайчика, ежика, белочку,
Так, молодець, правильно, лисичка, зайчик, вовчик, білочка, їжачок, ведмедик. Вірно. Ангеліночка, скажи, будь ласка, як ми можемо назвати всіх цих тваринок, які живуть в лісі? Як ми їх назвемо?
животное.
Так, які вони? Дикі?
Так.
Так, це дикі тваринки, так, правильно. І кожна з цих тваринок особлива. Зараз чекаємо, Маркуша приєднується до нас. Ніколь, доброго ранку. Так, отже, це дикі тваринки. Наприклад, давайте скажемо, який у нас зайчик? Який зайчик?
Белый.
Він боягузливий? Він боїться?
Так.
Так, зайчик боягузливий, правильно. А яка білочка? Яка? В неї пухнастий хвостик, так, вона руденька. А який вовк? Дівчатка, який вовк? Який він?
Так.
Страшний, да?
Вы.
Можемо сказати, страшний вовчик. Так, страшний, хижий. А яка у нас лисичка? Яка вона?
Светлая.
Хитренька, руденька, так. А який їжачок? Який він? Який він?
Колючий.
Колючий, маленький, так, правильно. Молодці. А зараз давайте ми з вами назвемо родину кожної тваринки. Погляньте на картиночку. Вовк. Хто в його родині є? Ану, давайте назвемо.
Волчица.
Вовчиця, так, вовк, вовчиця і хто ще? Маленьке
Волчонок.
вовченятко, так, правильно. Отже, родина вовка. Вовк, вовчиця і вовченя. Так, правильно. Ану, наступна картиночка. У нас є лис. Давайте назвемо родину.
Лисичка.
Лисиця і маленьке лисенятко, правильно.
Лисенок.
Отже, родина. Лис, лисиця, лисенятко. Так, правильно. Наступна картиночка така. Хто це у нас тут?
Зайчик.
Заєць. Так, назвемо родину зайця.
Зайченята.
Так, заєць, зайчиха і маленьке
Зайченятка.
зайченята. Тимурчик, доброго ранку. Так, правильно.
Доброго ранку.
А тепер ми з вами поговоримо, що ж, зараз хвилиночку, що ж вміють робити наші тваринки? Що вони вміють робити? Що вміє і любить робити зайчик?
Зайчик прыгает.
Вы.
Так, правильно, стрибати, так, стрибати, бігати любить зайчик, молодці. А що любить вовк? Що це він?
Волк водит.
Вити він полюбляє, так, вити, бігати. А що любить ведмідь робити і вміє? Що? Що це він робить?
Он, он злится.
Він любить ревіти. Так, дивіться, як він реве. Так, правильно.
Птица.
А давайте ми поговоримо.
Переходим на следующее.
А давайте ми з вами подивимося на наступну картиночку і з'ясуємо, що ж полюбляють наші тваринки.
Рыбка.
Ми маємо пригостити кожну твариночку. Отже, рибкою. Кого ми пригостимо? Кому ми дамо рибку?
Рыбка.
Да.
И рыбку готовит.
Медведь.
Хто це тут схований?
Медведь.
Кому ми дамо рибку?
Медведи.
Тут схований ведмедик у нас, да? Ану, дивіться уважно.
Да.
Хоть яблочко.
Лисичка.
Так, ану перевіряємо. Так, ми дамо рибку лисичці. Так. А кому ми дамо грибочки? Хто сховався у нас?
Грибочки.
Белочка.
Белки.
Так, перевіряємо.
Белки.
Так, дамо білочці, вірно. Так, а кому ми дамо морквинки? Кому?
Морквинки.
Хто тут виглядає в нас?
Кролику. Кролику.
Кому?
Зайчик.
Зайчику дамо, так, правильно, зайчику. А кому ми дамо медок, мед? Кого пригостимо мед?
Медведю.
Так, перевіряємо.
Медведю.
Ведмедику, так, молодці, правильно. Так, давайте ми трошечки з вами відпочинемо. Піднімаємося трошечки, виконаємо фізкульт хвилинку. А ми зовсім не втомились. Вліво, вправо подивились, встали, спинку розігнули, ручки вгору підтягнули, опустили їх на боки та надули свої щоки. Видихнули та присіли, підстрибнули і на місце тихо сіли. Так, трошки відпочили. Так, добре. А зараз таке завдання. Ми маємо знайти зайве. Така гра під назвою «Знайди зайве». Розгляньте, будь ласка, картиночки.
А знаешь, какая еще рыба?
Так. Розгляньмо картиночки у верхньому рядочку. Називай, Ніколь, будь ласка, кого ти бачиш, я показую курсором. Всі тихенько чекають. Ніколь, назви, будь ласка, хто це?
Я
Нікуся.
вижу Ежик. И корова.
Тимурчик, зараз я запитаю тебе. Нікусь, назви, хто це?
Вот это
Виключений.
волк. Это волк.
Это волк.
Так, це вовк. Нікуся, в тебе мікрофончик виключений. Це вовк.
Да, я говорю.
Далі, Ангеліночка, називай.
Это ежик.
Їжачок, Тимурчик, називай.
И корова.
Корова. Нікуся, а це хто?
О, говори, зараз тебе чути. Давай.
Так, вже чути. Нікуся, хто це?
Так, а де ти? Оце пів.
Белочка.
Це білочка.
Белочка.
Скажіть, будь ласка, вовк, їжак, корова, білочка. Хто тут зайвий?
Корова.
Корова. А чому вона зайва?
Корова. Корова.
Чому вона зайва?
Корова.
Так, вона зайва. А чому корова тут зайва?
Бо це домашнє. Всі, всі, всі
Тому що корівка – це яка тваринка?
дикі, дикі звірі.
Домашня чи дика?
Дома.
Домашня, так. А решта тваринок, їжачок, вовчик і білочка – це дикі, тому корова тут зайва. Так, наступний рядочок. Називай, Тимурчик, кого ти бачиш?
Петуха. Петух.
Півник. Ангеліночка.
Петух.
Петух.
Це півень.
Волк.
Це голуб.
Волк.
Це
Пивень.
що за пташка? Ластівка, так, а це?
Сок.
Сорока, так, отже,
Коровы.
Сок.
півень, голуб, ластівка, сорока. Дітки, хто тут в цьому рядочку зайвий?
Голубь.
Петух.
Півник, правильно.
Петух.
А чому півник тут зайвий?
Петух.
Чому він зайвий?
Тому що це домашня тварина.
Петух.
Домашня птиця така.
Так, тому що півник – це домашній птах, а голуб, ластівка і сорока – це дикі птахи.
А не драка.
Так, правильно, мої хороші.
Дітки, наше заняття підходить до закінчення. Сьогодні ми з вами поговорили про диких тваринок, також пограли в гру «Хто зайвий», і ви дуже добре сьогодні працювали. Я дякую вам за роботу на занятті, ви у мене молодці. Я показую вам клас, тому що ви найкращі. Бажаю вам гарного дня. До побачення, мої хороші.
До побачення.
До побачення.
До побачення.